Карма працює не ідеально, але вже як є. Росіяни торік погрожували заморозити Європу і Україну. Цьогоріч морози і справді прийшли, але замерзли поки що лише кількадесят тисяч мешканців підмосковного Подольська. До речі, мерзне вулиця Сімферопольська. У телеграм-каналі підмосковного губернатора Андрія Воробйова відключили коментарі після масових скарг мешканців на відсутність опалення. Зі скаргами нахлинули мешканці Хімок, Балашихи, Електросталі, Ногінська, Щолково та інших міст. Загалом під публікацією підмосковного губернатора зібралося понад 300 коментарів. Мерзнуть Тверська і Ленінградська області. Генерал Мороз мав відвідати Євросоюз та Україну, однак повернувся у рідну гавань. У квартирах від 8 до 16 градусів тепла у різних будинках. Температура не відповідає нормам. У будинках перебувати неможливо, замерзаємо, заявляють мешканці Підмосков'я. Через зношеність систем ЖКГ страждають і мешканці підмосковного Білоозерська. На холод скаржаться в санаторії підмосковного міста Солнечногорськ, де лікуються учасники війни проти України, а також у Щолково, де розташований аеродром Чкаловський. Сім'ї військових льотчиків сидять вдома за температури 13 градусів. Подібна ситуація також спостерігається у Воскресенську, Хімках і Люберцях. Раніше прес-секретар Путіна пояснив аварії з опаленням аномальними морозами і зносом ЖКГ. Титанічні зусилля докладаються для оновлення систем, але за 10-15 років оновити всі труби неможливо, заявив прес-секретар Путіна на тлі масованих ракетних ударів по Україні, кожен з яких вартує бюджету РФ сотні мільйонів або навіть мільярдів доларів.